Добрий день, шановні гості, дорога родина. Е, в нас сьогодні в роботі Opel Zafira B дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин на механічній коробці передач. Ми покажемо, як установлювати проставки. Скажімо так, часто виникає у вас питання, як їх установлювати і що це дасть. Тому що дехто думає, що коли вони встановлюються в стійку, за рахунок цього вони ж зіжмуть пружину, машина стане жорстка і не підніме автомобіль, що це марна трата часу і коштів. Тому ми докажемо вам протилежне, покажемо, як встановлювати і який буде результат, і за рахунок чого воно піднімає автомобіль. Отже, приступаємо до встановлення. Зараз автомобіль стоїть повністю навантажений, тисне на пружину з певною силою. І коли ми піднімаємо автомобіль, от колесо стоїть ще на підлозі, а арка вже від нього віддаляється. Тобто за рахунок оцього вільного ходу амортизатора ми і ліфтуємо автомобіль. Перше, що потрібно зробити для того, щоб відкрутити передні стійки, необхідно зняти передні двірники, зняти жабо, щоб був доступ до верхньої гайки передніх амортизаторів. Так, у нас тут шістдесят шість з половиною сантиметрів. У нас тут е, такі е, два напівкільця, які заходять в паз. Зараз розщолкуємо і стійка виймається, опускається вниз. Стійка передня зверху фіксується на таку, скажімо, два півкільця, які на зубчиках защолкуються. При розборці будьте обережні, бо вони, буває, ламаються, скажімо. Після того, як ми звільнили стійку зверху, ми відкручуємо е, два нижніх болта кріплення стійки до поворотного кулака і також відкручуємо стійку стабілізатора. Ну і тут, якщо нам заважають шланги гальмівної системи та дроти А Б С.
Отже, ми зняли передні стієчки. Зараз ми будемо встановлювати їх в таку приспособу для зжаття пружин і будемо розбирати стієчку і туди встановлювати проставочку. Зараз покажемо. Друзі, як ви можете бачити, ми вже розібрали передню стійку і зараз покажемо, куди саме встановлюються проставки. Тобто вони ставляться отак цією стороною. І потім опорний підшипник отак. Бачите, все гарно, чітко. І потім збираємо стієчку знову. Друзі, ось так виглядає стійка, вже зібрана з проставкою, встановленою на неї. І зараз ми розпочинаємо все збирати в зворотному напрямку. І показуємо результат, що ми отримали. Дивіться, у нас шістдесят вісім з половиною сантиметрів, тобто два сантиметра, як і сама величина проставок, два сантиметри. За рахунок чого? Нагадую, ви пам'ятаєте, коли ми піднімали автомобіль, у нас був тут величезний простір. От за рахунок цього простіру ходу ми збільшили трошки кліренс автомобіля. Друзі, процес встановлення проставок ми вам показали, показали, який можна отримати результат від встановлення проставок. Якщо вам потрібні проставки, контакти будуть в описі під відео. Якщо вам сподобався контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!